Привіт, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд мапи Синява. Мапа про Тернопільщину. Вже друга мапа про цю цікаву область. І, звичайно, друзі, це село знаходиться біля містечка Збараж, якщо ми їдемо в бік до Хмельницького. Так, ну що ж, друзі, давайте оглядати цю мапу, бо є на що дивитися, є про що поговорити, бо насправді ця мапа, на мою думку, одна із найкращих, особливо за атмосферою, особливо за тим, що вона хоч і невеличка за масштабом, але все рівно вона добре зроблена. Так, автор Андрій Лотецький, ось, друзі, і вона, мапа у нас невеличка, компактна, і грати на ній саме задоволення. Не знаю, як кому, але мені не дуже подобаються просто велетенські мапи, ну, як, наприклад, Горбані вісім на вісім, ну, це я так кажу, простий масштаб. Але все рівно, коли у тебе невеличка компактна мапа, коли у тебе все поруч, це дуже зручно. І так, друзі, різні підприємства теж у нас є на цій мапі. І, друзі, поля у нас теж невеличкі, займайся чим хочеш. Почнемо, друзі, з місць. Це у нас місце, де ми можемо продавати з вами солому та тюки. І поруч біля нього, звичайно, у нас купівля або продаж тварин. Ну, ділер, ділер тварин. Так, ну що, друзі, дивимося на вулички. Вуличок тут насправді кілька, але це реальна місцевість на Тернопільщині. Мапа зроблена відповідно до реалій тих країв. Ну і скажу, що мапа зроблена за нашим от, тим, що ми хочемо, наш дух, наша воля, <laughs> наші вподобання. Так, друзі, елеватор, можна тут продавати наше угіддя, те, що ми зібрали на полях. Звісно, у нас тут присутній супровід звуковий, звуки навколишнього середовища, звуки котів, собак, звуки транспорту, наприклад, як півні у нас там <laughs> теж можна почути. Так, друзі, школа. Як я розумію, деякі об'єкти теж взяті з інших мап, але найголовніше, що можна дещо та й підправити, і мапа буде просто хорошою. Мапа була непоганою, ще в п'ятнадцятій фермі стала не такою вже і маловідомою для самих гравців. Ну і хто згадував про мапу Синява, зразу згадував і Озерну, і казав, що мапа про Україну патріотичненько справді на ті часи. Так, ідемо з вами далі. Місце, де ми можемо виробляти з вами тканини. На багатьох мапах про Україну, які ми будемо з вами оглядати, таких виробництв у нас не буде. А це одне з таких підприємств на ось цій мапі.
Звісно, не забуваємо і про тваринні комплекси, так як і говорилося, мапа у нас невеличка і, відповідно, у нас повинні бути тваринні комплекси. Усе повинно бути поруч. Звісно, місця, де ми можемо з вами зберігати або ж продавати наше збіжжя. Так, ще одна ферма зовсім поруч, <laughs> біля складів, із буряком та картоплею. Ще поруч у нас ферма для корів, свинок, овець. Усе, що потрібно гравцеві, усе є на мапі. Так, далі у нас ще одне місце. Ось, знову ж місце, якби елеватори, ось такі зернозберігачі, зруйновані ферми. Так як і буває в реальному житті, у селах багато таких вже ферм занехані, розвалені, навіть шифер познімали з дахів. І, звичайно, не забуваємо і про базу. На цій мапі теж гравець має власну базу, має свою техніку, якою він буде обробляти свої угіддя. Так, звісно, поруч біля нього є у нас заправочка, ось така яма для силосу. Далі у нас місце, де можемо продавати з вами деревину. Ну і біля цього місця навпроти у нас знаходиться магазинчик. Ось така, друзі, невеличка у нас мапа. Так, ну що, дивимося з вами далі. Так, крім цього, у нас є ще е, курничок. Він у нас ну, біля хати знаходиться. Можна збирати яєчка, <laughs> як завжди й було на різних мапах. Ще я пригадую Бьорнхольм, там теж було те саме. Приходиш, збираєш яєчка, а потім їх продаєш за копійки. Так, це у нас, друзі, міні-маркет Теко. Вподобайка за отаку українізацію. Навіть дядько сидить, от бачите, на лавиці. Так, а я орендував ось такий Х Т З. В описі я лишу посилання на нього, кому цікаво. І також поїздимо Х Т З нашим вітчизняним цією чарівною мапою. Хочу зауважити, що це село все ж про Тернопільщину, біля містечка Збараж, і через це село протікає річка Гнізна. Ось така, друзі, особливість. Рельєф зроблений на найвищому рівні, тут немає навіть що критикувати. Навіть, друзі, жигулики <laughs> у нас їздять цим селом. Не знаю, друзі, пишіть у коментарях, як вам ця мапа. Чи ви бавилися на цій, на цій мапі, чи ви чули про цю мапу. Гадаю, що все ж дехто все чув, навіть дві церкви на цій мапі є, як і зазвичай на Тернопільщині, і на Львівщині, і на Івано-Франківщині. У кожному селі є одна, дві, три або навіть п'ять церков. І це, і це норма.
Це так зазвичай і буває у тих краях. Так, повертаємо. Ну і звичайно, що поля у нас невеличкі. Це вам не мапа Украгро, не мапа Ланна, не інші велетенські мапи, які говорив, для чого масштаб вісім на вісім, як на Горбаня, хоча Горбані то зрозуміло, реальна місцевість, хороша мапа, але все одно, ну, ну, як гравець буде обробляти просто велетенське поле на п'ятдесят, на сорок, на двадцять гектар, це ж дуже багато, це ж скільки часу займає. А ось такі невеличкі мапи все ж доволі зручно збирати, можна саменькому от побавитися ній, можна запросити якихось друзів. Також ця мапа може використовуватися для ер пе. Можна тут вигадувати різні ситуації, різні сценарії на цій мапі. Це мапа дозволяє, тут все можна зробити, це можна втілити. На мою думку, я б в ті часи все ж грав би на цій мапі, бо я шанувальник невеличких мап, коли все компактно, все в одному місці. І ось такий, така, друзі, атмосфера невеличкого села, хоч би якось <laughs> невеличкого. І найголовніше, що ця мапа про Україну. І у нас, друзі, рубрика на каналі «Огляд мап про Україну» для різних ферм. І ви побачите потім і інші мапи про різні регіони, друзі. Мапа Синява, навіть назва Синява села. Чому такий наголос? А тому, що я глянув в, в Вікіпедії і на різних сайтах, і я побачив, що все ж наголос на А, на останню голосну букву. Я все ж думаю, напевно, так і правильніше, тому говоритиму Синява. Якщо ви знаєте якось по-іншому, то можете написати у коментарях. Так, друзі, річка Гнізна. Можливо, хтось все ж є з тих країв, хтось з глядачів з цього села, можливо, поруч біля нього проживає, теж можна написати, як правильно потрібно вимовляти назву цього населеного пункту. Так, дивимося, Де Пе Ес, знову ж поліція, міліція написано, і я не знаю, де це місто знаходиться, але точно не в Україні. <laughs> З одного боку, ніби мапа Франкенштейн, але це можна легко виправити, можна легко змінити написи, українізувати, але варто розуміти, яка ситуація тоді була в ті роки, ще за часів п'ятнадцятої ферми, бо ця мапа у нас п'ятнадцята ферма все ж. Для сімнадцятої її просто, якби, оновили дещо, перенесли на наступну версію. Звісно, друга церква, друзі, це вже не та церква, вона більша, <laughs> більша така, купола більші.
Так, ну що, ідемо з вами далі. Можливо, то у нас була католицька церква, а це у нас православна. Все ж відчувається різниця, бо в тих краях все ж багато людей, які сповідують саме католицизм, а є люди, які сповідують православ'я. І тому, напевно, що через це є кілька церков. Навіть чув, що в тих краях, на Хмельниччині, Вінниччині, Тернопільщині поширені синагоги. Ну, євреям належать, євреї там колись проживали, і тому теж після них залишилися ось такі пам'ятки архітектури. Звісно, друзі, елеватор ось у нас, ось така галявина, де пасуться у нас корівки, коні. Окрема вподобайка, окрема повага за анімації, за анімацію води, за рослинність, за велику кількість деталізації. Це справді дуже кльово, що у нас таке є. І це все на невеличкій мапі Синява, друзі. Ну, мені мапа, чесно, подобається. Недоліки ви самі розумієте, які, але переваг дуже багато. Любителям невеличких мап, любителям сімнадцятої або ж п'ятнадцятої ферми ця мапа підійде для самої гри. Так, ну що ж, друзі, дякую, що дивилися цей відосик. Не забудьте про ваші вподобайки, також підписки, бо це мене змотивує робити наступні відосики. Так, друзі, ну що ж, дякую ще раз. Дякую за вашу неоціненну увагу. І слава Україні! Слава українським захисникам! Бувайте, друзі, до наступних зустрічей, до наступних оглядів мап про Україну. Бувайте!